І до вас всіх прийшов Миколай. Але сьогодні треба знову бути чемним, тому що він е, вирішив прийти сьогодні в особливий спосіб до кожного з нас. Ми хочемо подарувати вам оцей е, наш виступ і подарувати також любов наших сердець. Те, те, що ми можемо, е, до чого всі, напевно, готувалися до Миколая, правда? І дорослі, і малі. Малі робили добрі справи, старалися бути чемними, а батьки їм у цьому допомагали. Тому сьогодні наші діти, наші вихованці підготували для вас виступ, який ми хочемо подарувати всім вам з великою любов'ю. Зі святом Миколая!
Святий Миколаю, я прошу, щоб ми з горем не зустрічались, раділи квітам, зелені, зимі.
Щоб сонце нам привітно усміхалось, матусі, рідним, друзям і мені.
Я прошу, щоб ніколи не лякала смертельним громом землю цю війна.
Щоб Україна наша розквітала, сльозиночка не впала ні одна.
І посмішка матусі не, не згасала, щоб мир у злагоді навіки нас єднала.
До святого Миколая пишуть листи діти, про кінець, про кінець війни благають і про мир у світі.
Ми не хочемо зефіру, плиток шоколаду, тільки дай нам тверду віру, все прийде до ладу.
То найкраще буде свято, запахом медовим, як повернеться наш тато, живим і здоровим.
Дуже мрія, як підкине вверх над головою, притулить до грудей сильною рукою. Буде свято всій родині, дорослим і дітям. Миколая ждуть щоднини українські діти.
Ох, славний народ, добрий, працьовитий, чесний, гостинний, Бога любить і віру шанує. Тільки одне в нього лихо – незгода, війна. Тільки доб'ється волі, приходить незгода і все руйнує, нищить. Молю я нашого Отця за керівників, щоб освятив їх розум.
Як страшно вам, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, і крила ангела за вашими плечима.
Тож вертайтеся, рідні, живими, щоб усмішка була на лиці. Вас чекають кохані і мами, та ще в декого діти малі.
Миколаю святий, Миколаю, хорони їх усіх на війні. Хай до діток вони повертають і до мами сини.
Дорогі наші захисники, ми, підростаюче покоління, обіцяємо рівнятися на вас і стати патріотами своєї держави, боротися за волю, честь і за народ. Дякуємо всім вам за мирне небо над домівками і бажаємо якнайшвидше повертайтеся додому живими та з перемогою.
Буде мир і буде спокій, знаю я. Нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Назар, ти вже уроки зробив?
Та ще ні.
Чого не робиш? Добре, я піду погуляю, як ти зробиш уроки, прийди за мною, тільки не забудь.
Гуляй, Юля, може прийду. Так, що тут сьогодні за задачки? Щось нічого не розумію. А, кину я це діло напружуватись. Краще у когось готовеньке здеру.
Алло?
Віка, привіт! Ти, ти же математику зробила?
Так?
Даси списати?
Ні, не дам. Ти ніжки підставляєш. Вчора так впала, що й досі колінко болить.
От злючка! Ну ж постривай, схопиш!
Алло?
Віка, це я, Назар. Забіжу до тебе з тією задачкою. Можна?
З яких це радощів? Може, за те, що ти обзиваєшся? Ні, дорогенький, списуй когось іншого.
От злю, от зануда. Ну ж постривай, схопиш ти завтра у мене.
Алло.
Христя, привіт, це я, Назар. Щось у мене задачки не виходить. Завтра даси на перерві свого зошита.
Може дам, а може ні.
Що означає може і ні?
Ти б'єшся постійно, то чого я маю тебе виручати?
І ця туди ж. Бачите, б'юся я. Які ж вони всі противні. Взяли та й зіпсували мені мій настрій. Ну ж постривайте, не дарма я гарно малюю. Завтра я вам малюночки, подаруночки та й піднесу. Запам'ятайте, як мене ображати.
Сніжинки затягли калюжі, змерзли всі на вулицях байдужі.
А, ха! Які шикарні малюнки! Завтра у класі розвішу, от реготу буде. О, аж втомився і спати захотілося.
Ти... Ви... Ви хто?
Не впізнаєш? Твій ангел.
Піз... Пізнав, пізнав! От здорово! Мій ангел! В цьому мішку подарунки для мене? Та чого ж не, він не розв'язується?
Може, тому що ти зі мною навіть не привітався?
Та забув, пробач! Це від Миколая? Та скоріш даруй мені, що то мені належить?
Я знаю, що ти любиш малювати своїх товаришів. От і Миколай вирішив передати тобі твій портрет.
Навіщо мені мій портрет?
Як навіщо? Повісиш на стінку і будеш щодня любуватися.
Що це? Тут якесь чупарадло намальоване. Хіба це я?
Звісно, ти. Диви, який гарний вийшов.
Я не розумію. Мама казала, що святий Миколай дуже добрий. Дітей люблять, подарунки їм гарні носить. А ти знущаєшся з мене. Приніс якогось крокодила і кажеш, що це я.
Мама права. Миколай носить добрі подарунки, та тільки чемним і слухняним дітям.
А я що, вже такий страшний, як цей страшний крокодил?
Буваєш, буваєш схожим.
Коли? Скажи, коли?
Наприклад, ти з рідними частенько неввічливий. Ніколи не скажеш їм ні спасибі, ні дякую. А от з друзями так то завжди грубий і задирливий.
Чекай, чекай! Мої рідні мене і так люблять. Без всяких там спасибі чи будь ласка. А однокласники та ті завжди з мене не знущаються, доносять вчителям. Назар б'ється, Назар обзивається, Назар дразниться.
А ти, певна річ, ніколи цього не робиш.
Ну, буває. Я шуткую, а вони по-дурному ображаються. У чому ж моя вина?
Думаю, у тому, що ти не знаєш золоте правило.
Яке ще правило? Та ще й золоте?
Золоте правило дав людям Ісус. Воно дуже просте, от послухай. Усе, що ви хочете, щоб вам чинили люди, те саме чиніть їм і ви.
Якщо я правильно зрозумів, то я повинен іншим чинити так, як хочу, щоб вони чинили мені, так?
Вірно, Назарку, але ти ж частіше робиш саме навпаки. Дня й не проживеш, Щоб когось образити чи обізвати. От тому й починаються всі твої неприємності. А почнеш ти з сіми по золотому правилу, то й добром тобі відповідатимуть. А на цьому портреті з'явиться гарний, веселий хлопчик. А тепер давай прощатися. Мені час йти дальше, а ти виконуй золоте правило і інших навчай. Ну, бувай здоровий, друже.
Мені наснився. Та очі його подарунок. Фу, який я тут негарний. Та він навчив мене золоте правило. Треба з іншим чинити так, як хочу, щоб вони чинили зі мною. Дивно, я ніколи не любив якихось там правил, а от золоте мені подобається. І ще не терпиться щось по ньому зробити. Придумав! Намалюю я дівчат такими симпатичними, які вони насправді. Ні, намалюю я всіх моїх однокласників. Веселі шаржі. Це буде до свята Миколая. Думаю, їм сподобається.
Нам так сподобалися лазеровані шаржі, що ми одноголосно пробачили його за всі колишні капусні витівки.
Дякую, Віка. А я хочу вам сказати таке. Мені дуже приємно, коли з тобою од... од... дружать усі однокласники. Дякую тобі, Миколаю. Тож усе, що тільки хочете, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви.
Миколаю служить, тому святий Миколай на святий час помагай, Миколає. Є! Ой, хто, хто спішить твої двори, новий на землі і в морі, Все хорониш від напасти, не даєш у віки впасти. Миколай, танцюй давай!
Я маленьке ангелятко, скачу з хмарочки на хмарку, з вітром бігаю небесним, дружу сонцем пречудесним. Дуже зиму я люблю, все сніжиночки ловлю, ланцюжок їх насиляю і на землю посилаю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Наближається вже час, як Миколай когось із нас візьме на землю залюбки, щоби раділи малюки.
Розумінням. Єднаються всі, дорослі і діти, але вкрай важливо піклуватися про родини тих, хто знаходиться на передовій, хто захищає усю Україну.
Я часто молюся уночі. Миколая не прошу нічого, лиш відшукати татка мого. Так страшно, молюся Богу. Я можу татка віднайти, казала мама. Він воює, він мого серця стукіт чує. Мій Миколай, поможи.
Довго тягнуться чекання місяці, і думки лише до нього линуть. Саме зараз, у святкові тривожні дні, тато захищає Україну. Він із тими, хто іде у бій, знає, як чекає вся родина. Тато повернеться назавжди, й ворога здолає Україна.
А я чекатиму тебе завжди, хоч ти далеко, та ми завжди разом. Думками лину я до тебе на той схід, тримаю свічку, прошепчу. Оберігай його, мій Боже милий, моя молитва, наче омофор, як бронь, буде давати тобі сили.
Мій сину, я знаю, ти будеш жити. Тобі ще скільки треба зробити, молися, сину, усім серцем молись. Коли важко, кріпись, коли страшно, тримайся. Пам'ятай, я поруч, лиш повертайся.
Микола диво нам подарував. Пригощайся ти, Миколай, нас ти завітай, нас не забувай. Святий Миколай, нас не забувай. Святий Миколай, до нас ти завітай, нас не забувай.
І ми хотіли от сьогоднішнім святом збагатити наші серця любов'ю, злагодою і миром. І підтримати ті сім'ї, в котрих зараз чоловіки, тати перебувають в зоні АТО. І е, ми підготували вам подаруночки.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.